Проїзд у маршрутках поки не здорожчає. Одразу після Нового року місцеві ЗМІ заговорили про зростання вартості проїзду. Причина – оновлення транспортного парку. Покращити автобуси бізнесмени хочуть лише за рахунок підвищення тарифу. Проте в міській раді таку інформацію спростовують.
Ми не будемо огульно там йти на поводу підприємців, які займаються перевезенням, і по першому їхньому проханню підвищувати проїзд в громадському транспорті.
Мовляв, підвищення вартості проїзду можливе лише зі згоди виконавчого комітету та ретельного прорахунку економічних обґрунтувань. До муніципалітету з таким проханням поки ніхто не звертався. До того ж, наразі проходять підписання договорів між перевізниками і міською радою, в яких визначено, як саме відбуватиметься зміна рухомого складу і як може змінитися вартість проїзду.
Ми зараз підписуємо нові договори з перевізниками, в яких вони беруть на себе зобов'язання оновлювати транспортні засоби. Тобто кожного року на кожному маршруті 2-3 автомобілі будуть мінятися на кращої вмістимості, кращої якості. Відповідно, ну, ці кошти, ці затрати мають лягти на пасажира, тому що за все сплачує пасажир. Але ця програма розписана на 5 років і, ну, це не буде відбуватися одномоментно.
В муніципалітеті розглядають декілька варіантів підвищення плати за проїзд.
Або поетапне якесь підвищення, там щоквартальне, там, на 50 копійок там, протягом, ну, двох разів там, чи раз в півроку. Або, ну, це не виключає одне одного, або маршрути, які обслуговують там середньої, великої вмістимості автомобілі, до яких немає зауважень у пасажирів, там ми підемо на підвищення якесь, а ті маршрути, які обслуговують там маленькими, вже напіврозваленими автомобілями, то ми будемо вимагати від перевізників спочатку виконання хоча б першого кроку інвестдоговорів.
Та яку саме оберуть і коли її запровадять, поки точно сказати не може ніхто. Та що не найближчим часом – це факт. Окрім реформ у маршрутних перевезеннях, в міській раді розмірковують над реанімуванням тролейбусного управління.
На першому півріччі цього року плануємо придбати 5 нових тролейбусів. Якщо ситуація з бюджетом міста, з його наповненістю буде позитивна динаміка, ми ще продовжимо цю програму. Тобто зараз в бюджеті, той, який прийняла міська рада, тролейбусів нових немає. 5 нових тролейбусів ми купимо. І у нас закладений капітальний ремонт ще 5 тролейбусів.
Нагадаємо, минулого року місто Чернігів придбало 10 новеньких тролейбусів та запрацював новий маршрут номер 11 з Масанів до Рокосовського.